Ківі з коньяком, сливи у шоколаді та кабачки у формі тризуба. У Запоріжжі відбувся фестиваль домашньої консервації. Учасники кажуть, нові рецепти тут з'являються щороку. Нашому Якову Носкову пощастило поласувати.
Солодка, солона та навіть суха. Усі види консервації, лише авторські рецепти, більше сотні учасників та вражені містяни, більшість з яких навіть не здогадувалися, що існують такі закрутки.
Агрус фарширований з цитриною та грецьким горіхом. Хороший, воно не вариться, чотири, сироп чотири рази заливається, зливається і отримуємо такий продукт. Дітям до морозива на день народження суперпродукт. Це крыжовник, да? Да, крижовник по-вашому.
Своєю українською Роман з Тернополя запоріжців буквально заворожує. Працює як справжній тамада. Полуниця з бананом, персик з мигдалем, ківі з цукатами та коньяком. Солодкі шедеври розлітаються миттєво.
Поєднуємо непоєднане, пробуємо рецепти. Спочатку пробуємо ми, де я дегустую, дружина варить. Підходить, виставляє на ринок продаж. Не підходить, вибраковуємо.
Якщо дружина захоче отруїти, то в неї це вийде.
Без, без проблем, але такого ще не вийшло.
Помідори й кабачки у патріотичному забарвленні. Навіть їсти шкода. Майстри зізнаються, часом відкрити таку банку не підіймається рука. Хоча смак красі не поступається.
Конечно, это очень вкусно. Можно до весны подержать, а потом махнуть рукой на все и съесть.
Запоріжці облизуються і ковтають слинку, але нарікають, рецепти автори не видають.
Купили помидоры, чтобы вы понимали, с прованскими травами, варенье шикарные. И купили грушу с лавандой. Там еще есть груша в шампанском. Спрашивали рецепт, э, девушка говорит, нет, не расскажу.
Організатори ярмарку кажуть, головна мета – це збір консервації для бійців на передовій, аби вони також скуштували смачненького. Цього разу мають відправити на лінію розмежування більше двох тонн продукції. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.